Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
7 ранку, час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Ворог ударив шахедами по Харкову близько о пів на шосту ранку. На цю хвилину відомо про трьох постраждалих. Про це повідомили керівники міста і області. Удар припав у районі житлової забудови. В одному з медзакладів повилітали шибки. За уточненими даними, зачепило пологовий будинок, де перебувають породілі з немовлятами, тож їх терміново перевозять у безпечне місце. Щойно повідомив міський голова Харкова Терехов. У Салтівському районі є влучання у триповерхову житлову будівлю. Там спалахнула пожежа. Таку інформацію оприлюднив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І троє людей постраждали внаслідок нічної атаки по Чугуєву. Окупанти вдарили по місту близько першої ночі. Про це повідомила тамтешня мер Галина Мінаєва. Зафіксовано 7 влучань, більшість по центру Чугуєва. Там суттєво пошкоджені будинки. Також зазнала значних пошкоджень будівля Чугуївської центральної лікарні. Напередодні вдень Чугуївський район так само був під атакою ворога. Тоді постраждав чоловік, його госпіталізували, повідомили у прокуратурі. Двічі росіяни били і по Куп'янську. Загинули двоє людей. Один чоловік перебував на зупинці, другий дістав смертельні поранення під час обстрілу житлового кварталу. Ще троє людей постраждали від ворожих обстрілів у селах Куп'янського району. Ну і зараз повітряна тривога оголошена в Сумській, Харківській, Донецькій, частині Дніпропетровської та Запорізькій областях. Тут загроза ударних безпілотників та авіаційних засобів ураження, попереджають повітряні сили. Тож просимо жителів цих регіонів бути максимально обережними. І вкотре нагадуємо, знімати роботу нашої ППО і викладати у соцмережі категорично заборонено. Так ви допомагаєте ворогу коригувати вогонь. 2 години тому російська армія атакувала Сумську громаду упродовж 15 хвилин. Запустили 6 ударних безпілотників. Пошкоджені нежитлові приміщення. Триває обстеження, повідомив керівник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. На щастя, люди не постраждали. Ну і гучно цієї ночі було у Миколаєві та області. Близько о пів на третю ночі у місті чули вибухи. У повітряних силах попереджали про загрозу кількох груп ударних дронів. Згодом очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив про пожежу на околицях міста. Більше подробиць чекаємо пізніше. 10 поранених напередодні у Херсонській області. Російські загарбники продовжують тероризувати деокуповану частину Херсонщини і сам обласний центр. Напередодні окупанти дроном атакували автомобіль, яким доставляли хліб до Червоного маяка. Внаслідок удару поранень зазнав працівник Новорайської сільської адміністрації. У нього контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. В результаті артилерійського обстрілу Білозерки також поранено місцевого жителя, його шпиталізували. Впродовж минулої доби росіяни постійно атакували дронами і обласний центр. Внаслідок ударів поранень зазнали щонайменше 8 жителів Херсона. У них вибухові травми та множинні уламкові поранення. Двоє з них у важкому стані.
Бив ворог артилерією та запускав безпілотники по Нікопольщині на Дніпропетровщині. Удари стали смертельними для одного чоловіка. Постраждала 22-річна дівчина. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Неспокійно було у Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджені інфраструктура, ліцей, багатоповерхівки та приватні будинки і господарські споруди. Понівечене підприємство. Агресор застосував каби та FPV-дрони по Синельниківщині. Там потрощені інфраструктура та сільськогосподарське підприємство. Дводенна конференція з відновлення України сьогодні триватиме у Римі. Нагадаю, таку щорічну міжнародну конференцію з відновлення України Ukraine Recovery Conference почали проводити з 2017 року. Спершу вона була присвячена реформам, а після повномасштабного вторгнення Росії перетворилася на платформу, де обговорюють підтримку України та її відбудову після війни. Серед запрошених до Рима президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Польщі Дональд Туск та інші світові лідери. Про результати першого дня спеціальний репортаж Вероніки Бойко.
Реформи, оборона та, звичайно, відбудова. Майже 5 тисяч учасників об'єдналися на цьогорічній конференції з відновлення України. Європейські та українські політики разом з інвесторами, представниками бізнесу та громадськими організаціями обговорюють не лише як відновити зруйноване, а й як зробити Україну вже зараз сильнішою. Відновлення України – це крок до стабільності, миру та хвилі прогресу для всієї Європи. У цьому намагався переконати європейців президент Володимир Зеленський. Закликав узгодити чіткий план відбудови і додав, ключовий принцип участі у процесі: до економічного та технологічного відновлення України допускаються лише справжні партнери, ті, хто не допомагає Росії продовжувати війну. Заморожені російські активи мають бути спрямовані на відновлення України і необхідні потужні інвестиції в українську оборонну промисловість.
We must stop Russian drones and missiles.
Ми повинні зупинити російські дрони та ракети.
And this means more air defense supplies and more investments in interceptor drones, air defense systems, and of course missiles.
Це означає більше поставок ППО та більше інвестицій у дрони-перехоплювачі, системи ППО та, звісно, ракети.
More than 40 countries and hundreds of companies are represented at the conference today.
Сьогодні на цій конференції представлені понад 30 країн і сотні компаній. І ми маємо досягти рівня, коли українську галузь протиповітряної оборони та безпілотників підтримають понад 30 країн і сотні компаній не лише з України, а й з Європи, Сполучених Штатів та інших держав.
And we must reach a point where Ukraine's air defense and drone sector is supported by over 30 countries and backed by hundreds of companies, not only from Ukraine, but also from Europe, the United States, and beyond.
Як цього досягти вже зараз, обговорювали на засіданні коаліції охочих.
The coalition in Rome. Thank you so much.
Уперше до зібрання долучились Сполучені Штати.
General Kellogg, Santos, Graham, and Blumenthal, thank you so much.
Вашингтон підтримує масштабні інвестиції в українську економіку, щойно буде досягнуто стабільного миру.
And thanks to all the leaders who are online, BBC and here, yes, joined in our meeting.
Але, як наголосив спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог, йдеться не лише про гроші.
The commitment we all share, not only about achieving peace, but about a future for Ukraine, future of peace, stability, sovereignty.
Це має бути новий амбітний план Маршала. Відновлення має початися негайно після припинення бойових дій і охоплювати не лише інфраструктуру, а й соціальні та економічні наслідки війни. Серед пріоритетів – повернення усіх українських біженців та викрадених Росією дітей, Підтримка ветеранів ЗСУ і комплексне розмінування. Вашингтон наголошує, інвестори вкладатимуть в Україну лише за умови довгострокової стабільності. Саме тому Сполучені Штати не обмежуються лише короткостроковим перемир'ям, а виступають за надійні безпекові гарантії для України у майбутньому. Цілковита та всебічна підтримка України залишається ключовим пріоритетом для Німеччини. Берлін готовий купити у Сполучених Штатів «Петріот» для ЗСУ і чекає, що Білий дім так само підтримуватиме Київ, як і Об'єднана Європа.
In finalizing, I have two messages. The one goes to Moscow.
У мене є два послання. Одне адресовано Москві та президенту Путіну. Послання досить просте. Ми не здамося.
And dear friends, my second message goes to Washington, D.C.
І, любі друзі, моє друге послання Вашингтону, округ Колумбія, президенту Дональду Трампу.
and to President Donald Trump.
Залишайтеся з нами та залишайтеся з європейцями.
We are
Ми на одній хвилі, і ми прагнемо стабільного політичного порядку у цьому світі.
and we are looking for a stable political order.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні наголошує, кожен, хто тут на конференції з відновлення України, має свою роль у спільній меті досягненні справедливості. Адже вже понад 3 роки український народ щодня платить ціну за свободу. Проте наголошує, не лише Україна має боротися за себе. Світ також має зробити свій внесок у встановлення миру і закликає партнерів не боятися брати участь у відновленні України.
Це інвестиція в націю, яка продемонструвала більшу стійкість, ніж будь-яка інша. І це також інвестиція в мир, в економічне зростання всієї Європи, в безпеку наших громадян. Шлях відбудови не буде легким. Це, безумовно, буде подорож, повна підводних каменів, але це також подорож, яка приносить із собою неймовірні можливості.
Конференція – це не тільки зустріч і політичний сигнал єдності навколо країни, маємо практичні домовленості. На полях форуму уже підписано понад 200 угод на суму понад 10 мільярдів євро. Але усі учасники визнають, майбутня відбудова неможлива без безпеки сьогодні. І саме тому Україна потребує не лише інвестицій, а й послідовної підтримки, щоб вистояти і перемогти. З Рима Вероніка Бойко, Євген Зозуля, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Також у Римі напередодні відбулася зустріч коаліції охочих і вже є перші результати. Лідери коаліції охочих домовилися про створення штаб-квартири у Парижі, а також заявили про завершення підготовки планів майбутнього контингенту в Україні. Зазначили, нічим не спровоковане та незаконне вторгнення Путіна в Україну є кричущим порушенням статуту ООН та загрозою безпеці. І підтвердили надання Україні щонайменше 40 мільярдів євро військової підтримки у 2025 році для зміцнення сил безпеки та оборони України. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила, будуть надавати фінансову підтримку українцям, адже майбутнє України разом з Європою.
Україна готова зробити наступний крок на шляху до вступу до Євросоюзу. Україна впроваджує свої реформи. Тепер ми теж повинні, тому що процес вступу базується на заслугах, а Україна заслуговує на рух вперед. Комісія чітко дає зрозуміти, Україна готова відкрити перший кластер – кластер фундаментальних питань.
Сполучені Штати готуються передати Україні новий пакет військової допомоги орієнтовною вартістю 300 мільйонів доларів. Це перше постачання озброєння, яке президент Дональд Трамп схвалює особисто з моменту повернення до Білого дому. За інформацією агентства Reuters, яке посилається на власні джерела, допомога може включати ракети до систем «Петріот», а також ракети середньої дальності. Остаточний перелік ще не затверджено, однак зброя вже на складах у Європі, тож може бути передана Збройним силам України протягом кількох днів. Це постачання оформлюють через спеціальний механізм, який дозволяє главі Білого дому оперативно перекидати зброю з американських складів на потреби союзників. У Пентагоні і Білому домі поки не коментують це рішення. Водночас Дональд Трамп оголосив про домовленість із НАТО, що зброя буде передаватися Альянсу, він за неї платитиме і вже потім розподілятиме все Україні та покриє 100% витрат. Президент Сполучених Штатів також анонсував важливу заяву щодо Росії, яку оголосить найближчого понеділка. Новим послом України у Сполучених Штатах може стати Рустем Умєров. Про таке ймовірне кадрове рішення Володимир Зеленський повідомив на прес-конференції у Римі. Відповідаючи на запитання журналістів, президент сказав, що розглядає нинішнього міністра оборони Рустема Умєрова на посаду посла України у Сполучених Штатах. Таке рішення, за словами Володимира Зеленського, безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України і буде це найближчим часом. Глава держави наголосив, що для нас дуже важливо зміцнювати відносини зі Сполученими Штатами Америки і головне питання – посилення України зброї. Також президент сказав, що вдячний нинішній амбасадорці у США Оксані Маркаровій за її роботу і хотів би, аби вона продовжила роботу в Україні. Ситуація на південному фронті Донеччини дедалі важча. Ворог активно наступає великою кількістю живої сили і тисне одразу з кількох сторін, аби вийти на межу Дніпропетровщини. Та вже протягом кількох місяців лінію оборони надійно тримають воїни 67-ї бригади, які пройшли пекло на Курщині. Далі у матеріалі буде картка і QR-код для збору бійцям на нічні і денні мавіки. З передової репортаж Владислава Круглова.
Частина підрозділу саме збирається вирушати на виконання бойового завдання. Решта хлопців, ось побратим, будемо його навчати, як працювати.
Розвідники 67-ї бригади, які тримають оборону на півдні Донеччини, у вільний від виїзду на бойові час, діляться секретами бойового мистецтва з менш досвідченими бійцями.
Ну, навчання вже були, не перший раз, але
Обережно
повторювати потрібно завжди, щоб навики.
трошки не так.
Боєць на позивний «Дзідзьо» на війні четвертий рік. У розвідники з піхоти перевівся нещодавно і зараз навчається керувати будь-яким дроном – FPV, мавіком чи крилами. Тренування – це десятки вильотів, аби відчувати пульт та впевнено вести птаха за будь-якої погоди.
То я йому буду ставити певні задачі, піднятися на певну відстань, пролетіти з точки А, наприклад, в точку Б, І, відповідно, щоб людина зараз такий вітер досить гарний, як ви можете замітити. І будемо тренувати людину, саме, щоб він працював в режимі АСА.
Режим АСА – це режим польоту без GPS, тобто оператор уручну керує коптером без допомоги супутників. У такому режимі ворог за допомогою технічних засобів не зможе зафіксувати, звідки злетів дрон.
І акуратно дивись, пролітай, щоб нас не замітили. Тобто тренуємося як мога нижче літати. Готовий?
Так.
Запускай.
Окей.
Аби лишитися непоміченим, оператор дрону відводить «Мавік» від пульта на кілька сот метрів, тримаючи його низько над землею, і лише тоді злітає. Таким чином ворог не дізнається, де перебуває оператор.
Ти можеш набрати, напевно, ну, до 100 метрів робочу висоту, щоб у тебе була панорама.
Більше.
На тренуванні розвідники не лише підіймають дрон між дерев та маневрують ним. У ворога є РЕБ різних частот і дистанцій, і він може посадити дорогоцінну пташку. Тож, аби такого не сталося, воїни пролітають через різні РЕБ-системи.
Є проблемка.
Що іменно? Зв'язок?
Зв'язок хороший.
Що саме? Камера?
Угу, пропала картинка.
Так, ну, є.
О, є, появився.
Як правило, якщо летів і все було добре, тут різко така сірого кольору картинка, і в тебе на позначці RC червоний такий крестик, то значить тебе заребили. Тобто.
Я вже йду на посадку, підлітаю.
Добре.
Воїни кажуть, на фронті кожен дрон навіть для розвідки – це розхідник, бо може полетіти і не повернутися. А ще останні тижні росіяни посилено глушать сигнал і активно штурмують.
Багато втрат. Південна Донеччина. Зараз противник досить активно рветься вийти на межу Дніпропетровської області і тут, і вище на Покровському напрямку.
Тож, аби цілодобово мати контроль над небом, розвідники 67-ї бригади просять українців допомогти у купівлі і денних, і нічних мавіків. Вони коштують сотні тисяч гривень, але без них на фронті нині ніяк. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Отже, долучайтеся до наших зборів. Наступний випуск о 7:30. Тоді і побачимось. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Темою компенсації за зруйноване житло. Ви, очевидно, знаєте, що можна отримати ці компенсації, якщо ваше житло зруйноване на контрольованій території, але от стосовно тимчасово окупованих територій там була заковика. І днями з'явилося повідомлення від прем'єр-міністра про те, що, мовляв, просунулася справа в цьому напрямку і навіть зможуть отримати компенсацію ті, чиє зруйноване житло в умовному Бахмуті чи Мелітополі. Деталі будемо зараз дізнаватися в Олени Шуляк, народної депутатки і голови парламентського профільного комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пані Олено, вітаю.
Вітаю вас.
Поясніть, будь ласка, що це за чутки ходять і чи є якийсь рух у цьому напрямку, бо маса питань, починаючи від верифікації зруйнованого житла і закінчуючи тим, які механізми будуть і скільки кому платитиме.
Ну, почнемо з того, що з 2003 року в нас ухвалене відповідне законодавство, яким передбачена компенсація за зруйноване житло і на тимчасово окупованих територіях в тому числі. Ну, тобто в парламенті не потрібно ухвалювати якийсь новий закон.
З 2003-го?
З 2023-го, да, в 2023-му розпочалася робота цієї програми.
23-го, так.
Спочатку запустив Кабмін перший етап компенсації за пошкоджене житло, потім був другий етап компенсації за зруйноване житло, люди почали отримувати житлові сертифікати. Потім був третій етап, довгоочікуваний, це компенсація цільовими грошима для того, щоб відбудувати на власній земельній ділянці. І всі чекають, коли Кабмін запровадить механізм, який стосується компенсації за зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Ми чекаємо також, тому що величезний запит від це сотні тисяч людей, які на сьогодні мають там зруйноване житло на територіях, які, на жаль, зараз під тимчасовою окупацією. А 7 липня Кабінет міністрів України прийняв дуже гарну постанову. Вона стосується того, що компенсацію зможуть отримувати ті люди, в кого зруйноване житло на територіях, <clears throat> де ведуться бойові дії. Станом на сьогодні комісії, які працюють при органах місцевого самоврядування, із-за того, що дуже складна безпекова ситуація, вони не могли виїжджати і фіксувати ці руйнування. Зараз Кабінет міністрів врегулював це питання. Детально дуже розписано, що можна брати до уваги. Це і супутникові знімки, і фотофіксація, це і знімки з БПЛА, це і свідчення ДСНС, Національної поліції, там свідків. Тобто <clears throat> комісії не потрібно виїжджати на місце. Комісія отримала максимальну інформацію, і якщо вони бачать, що дійсно житло зруйноване, то така людина отримає житловий сертифікат, його використає для того, щоб обрати будь-який населений пункт і купить собі або квартиру, або будиночок, або скористається можливістю як перший внесок в іпотеку. Але, на жаль, поки що Кабінет міністрів не прийняв таку постанову, яка би регулювала питання, врегульовувала питання компенсації саме на тимчасово окупованих територіях.
Тобто це мова йде, якщо я правильно зрозумів, тільки про прифронтову територію.
Так, там, де ведуться активні бойові дії.
Умовно, там прикордоння Сумщини, Донецька область.
Так, там, де зараз небезпечно, де не працювали такі комісії, але це не стосується, на жаль, тимчасово окупованих територій.
Не так давно, мені здається, що навесні президент давав доручення міністру розвитку громади території, міністру фінансів для того, щоб вони розробили і знайшли механізми, яким чином компенсувати людям, в кого зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Ми знаємо, що і міністр заявляв неодноразово, що вони працюють над такою, скажімо так, методологією компенсації, але станом на сьогодні, як ми з вами розмовляємо, поки що такі рішення не прийняті. Ухвалювались також такі точкові рішення, наприклад, ухвалений експериментальний порядок, а в цьому експерименті буде брати участь безпосередньо Маріупольська міська рада. Ми знаємо, що громади, які знаходяться в тимчасовій окупації, вони також володіють своїми власними бюджетами. Я подивилася, що з бюджетом Маріуполя. А в 2023 році він складав більше ніж 3 мільярди гривень, в минулому році близько 1 мільярда, і в цьому році також близько 1 мільярда. І прийнято було також рішення, що для маріупольців у Білій Церкві вже виділена земельна ділянка близько 11 гектарів, буде збудований такий житловий квартал, де будуть тимчасово проживати маріупольці. За оцінками, скільки може там проживати людей, це трохи більше ніж 3 тисячі. А більше ніж 1200 квартир буде в такому кварталі збудовано. Кажуть, що 9 місяців потрібно буде для того, щоб звести з інфраструктурою такий вже придатний для проживання, скажімо так, житловий комплекс. Будемо спостерігати, розуміємо.
Але це буде тимчасове житло, я так розумію.
Це буде житло, яке буде надаватися в оренду.
Без права власності?
Так, це буде надаватися житло в оренду, але ми розуміємо, що навіть 3 тисячі маріупольців – це не вирішення питання для всіх людей, які втратили свої домівки на тимчасово окупованих територіях. Але це дуже гарний приклад, як використовувати кошти місцевих бюджетів, яким чином вирішувати житлове питання там для Маріуполя, для Бахмуту, для Сіверськодонецьку. До речі,
Ну, добре, я перепрошую, але я хочу зрозуміти перший момент. Була спроба оцінювати на окупованих територіях втрати через аерофотозйомку і робили навіть мелітопольський проект такий.
Так, Мелітопольський експеримент, ми називали його.
І він закінчився неуспішно в такому?
Позитивно.
Позитивно?
Позитивно, навіть декілька перших житлових сертифікатів для мешканців Мелітополя, в кого зруйноване житло, було видано, вони були сформовані.
То чому його не розширюють?
Ну, поки що уряд не прийняв постанову про розширення мелітопольського експерименту. У мене є свої здогадки, тому що, наприклад, для того, щоб зробити там супутникові знімки, це також коштовна робота. І раніше в такій роботі нам допомагали гроші USAID. USAID на сьогодні зачинився. Можливо, це є також однією з причин, чому мелітопольський експеримент не поширюється. А друга причина, ми пам'ятаємо, що в нас є також запит від людей, які також переїхали з тимчасово окупованих територій, в них залишилося там житло, але воно не зруйноване. Тобто компенсації, наш механізм, він стосується лише тих, в кого зруйноване житло. А що робити тим людям? І вони справедливо задають питання, що ми виїхали, житло там, ми не можемо ним скористатися. Нам також від держави би хотілося якийсь механізм і розуміння, що нам робити з вирішенням житлового питання. Сподіваємося, ми дуже чекаємо від уряду, від двох міністрів рішення, яке допоможе нашим людям, які залишилися без житла на сьогодні з тимчасово окупованих територій.
Ну, але Мелітополь – це гарний приклад, бо там є зруйновані деякі місця, є не зруйновані.
Так.
Більшість не зруйнована, на щастя. Маріуполь треба дивитися. Але, наприклад, такі міста, як Бахмут, де все зруйновано, там за замовчуванням всі власники багатоквартирних будинків претендують на такі речі, як компенсаційний сертифікат. Уряд може йти таким шляхом?
Може йти таким шляхом, і більш того скажу, ми ще в 24-му році розробляли, була велика міжвідомча робоча група, яка працювала над новим законом про основні засади відновлення, і була важлива пропозиція, наприклад, встановити критерії для зруйнованих дуже міст, наприклад, якщо зруйнована там на 70-80% вся житлова інфраструктура. А якщо зруйнована там соціальна інфраструктура, і ти там не можеш проживати в цих будинках, навіть якщо вони там не зруйновані повністю, визнавати для компенсацій такі міста зруйнованими і в спрощеному порядку надавати житлові сертифікати для того, щоб люди, ну, не ходили по комісіям, там не підтверджували, тобто не витрачали купу часу для того, щоб отримати відповідні гроші. Але поки що навіть, ну, ця ініціатива, вона залишилася у вигляді там ініціативи неоформленої. Це там просто проєкт закону, який зараз висить на сайті Міністерства розвитку громад і територій для обговорення. Поки не рухається, ну, я думаю, що якщо не буде руху, то депутати будуть реєструвати вже як депутатський, не як урядовий законопроект, тому що люди на сьогодні потребують три речі: безпека, житло і робота. І якщо ми зараз дуже швидко, оперативно не будемо реагувати на ці запити, ми будемо своїх людей втрачати.
Добре, а поділіться, будь ласка, своєю думкою, пані Олено, з приводу колаборантів. Тому що на тимчасово окупованих територіях є люди, які пішли свідомо співпрацювати з окупантами. У них теж є втрачене житло, очевидно, і вони теж можуть мати можливість претендувати на його компенсацію.
Знаєте, що?
А закону про колаборацію у нас досі немає такого, який би чітко визнавав, кому боятися, кому ні.
Але
І це дуже делікатне питання.
З точки зору отримання компенсації за житло, ну точно не делікатне. Тут однозначна відповідь: такі люди не будуть нічого отримувати від держави Україна ні в рамках компенсаційної програми «Є відновлення», ні в рамках інших програм. А ми прописали дуже чітко на рівні закону, який визначає компенсації, що взагалі там такі люди, вони точно не можуть навіть претендувати. А більше того, у нас сьогодні вже є практика. Наприклад, <clears throat> в Харківській області були спроби, люди, які виїхали на тимчасово окуповану територію, вони намагалися отримати компенсації за те житло, яке було навіть пошкоджено, навіть не зруйноване, <clears throat> а пошкоджено тут, на підконтрольній території України. Але комісії, які працюють при органах місцевого самоврядування, особливо в сільській місцевості, вони чітко знають, де яка людина знаходиться. І навіть коли приходили такі заяви, комісії їх ставили на стоп і казали: ні, ми цій людині не зможемо компенсувати, тому що вона там знаходиться, і ця заява просто йшла в смітник. А були в нас також такі випадки, наприклад, коли компенсацію може отримувати власник такого житла, і, наприклад, коли власник житла проживає, ну там людина, яка є громадянином Російської Федерації, проживає там на території Росії, і власність якась там спільна, наприклад, там бабуся, яка живе там, і онучка, яка живе тут. Також не передбачено, незважаючи там ні на що, там ні на розуміння того, що там онука також претендує <clears throat> на частину такої зруйнованої квартири там чи хати, ну там точно ні. Виключно громадяни України, люди, які там точно не мають ніяких засуджень там за держзраду, за колаборацію там чи ще щось. І навіть сам компенсаційний механізм теж підтверджується ще й довідкою про судимість, несудимість.
Угу.
Там нас критикували за те, що ну, інколи процес затягується, а ми кажемо, дивіться, в нас немає іншого способу перевірити, ну, яким чином нам захиститися від тих колаборантів або від тих людей, які скоювали злочини проти України. Тому, повторюсь, громадяни України, право власності, зруйноване або пошкоджене житло отримують такі компенсації. Юридичні особи не отримують, і якщо не житло, також не отримують. Ну і чекаємо механізму для тимчасово окупованих територій.
А Кабмін має якісь терміни, коли він це має розробити? Чи це вже від них залежить?
Це залежить від них. Ми сподівалися, що в 2024 році ми вже відкриємо для тимчасово окупованих територій такі компенсації, тому поспішали з мелітопольським експериментом. Ну, але на сьогодні чекаємо, можливо, буде рішення. Міністерство говорило неодноразово, що вони там розробляють програму із житловими ваучерами, але поки що нам немає чого з вами обговорювати, ми не бачили тексту і не бачили цього рішення.
Ну так, але можливо причина також у тому, що немає просто на це грошей. Це величезні суми, а парламент зараз має хоча б 400 мільярдів з лишком ухвалити змін в бюджет, бо нам не вистачає на сили оборони.
Величезні.
Величезні гроші, і про це також потрібно розуміти, що це мільярди грошей, вже станом на сьогодні близько 30 мільярдів на програму витрачено. Дякуємо Світовому банку, Банку розвитку Ради Європи, який долучався і допомагав грошима для того, щоб ці програми відбувалися. Але мені здається, що було б дуже справедливо, якби ці заморожені російські активи, доходи від заморожених російських активів, якби вони використовувалися саме для таких програм, щоб підтримувати наших людей, які на сьогодні втратили домівки повністю.
Можливо, про це будуть говорити на відновлювальній конференції в Римі завтра, післязавтра. Ми дякуємо Олені Шуляк за висвітлення цієї теми. Доведеться ще почекати, як ми зрозуміли, з компенсаціями за зруйноване житло на окупованих територіях.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.